Розпочинаємо роботу апаратної наради. Місто Шостка живе в умовах надзвичайних. В місті відключається дуже часто електроенергія. В даний час введений режим чотири години немає електроенергії, дві години є. Притом на ці, на цей графік практично чотири дні підряд накладувалися аварійні відключення. В окремих мікрорайонах і в селах електроенергії не було по вісім, в окремих містах до десяти годин. В зв'язку з цим порушена система водозабезпечення. У багатьох будинках, особливо вище третього поверха, практично нема води. І тому з вчорашнього дня сьогодні будемо працювати над стабілізацією системи водозабезпечення. В місті багато підйомів, в місті багато подкачок третього рівня. І все це приводить, там вода включилася, там світло погасло і таке інше. Сьогодні будемо відпрацьовувати цю систему і подали пропозиції. Багато мешканців задають питання, що один будинок відключається, а напротив через вулицю абсолютно горить цілими днями. То подали пропозиції і по воді, і по цим будинкам Сумиобленерго. Якщо вони затвердять наші пропозиції, то сьогоднішнього вечора почнеться регулювання зовсім інше з підходом, що більш прозоро і більш справедливо будуть відключатися будинки і дасть можливість поступово, не за день, не за два, але поступово відновлювати систему, щоб було водозабезпечення. Ось такі непрості справи, і ми повинні розуміти, що Путлер робить все, щоб ми хвилювалися, Путлер робить все, щоб ми нервували, щоб наша, наша країна, він на фронті не може перемогти, ось він намагається внутрі создати конфлікт. І тому кожен день бомбить енергетичні об'єкти, і кожен день електроенергії в Україні все менше. Але українці пережили Голодомор, українці пережили одну, і другу, і третю всі війни, і ми спільно разом будемо будем все робити, щоб витримати його ізуверські підходи. Це якому надо бути, якій треба бути людині, щоб створювати дикі умови життя людей. Будемо терпіти, і будемо виживати, і будемо перемагати. Гребенюк є на зв'язку?
Не тільки, скажімо так, люди потерпають, потерпає економіка також від відсутності постійного енергоносія, але або хоча б в достатній кількості його на виробничі процеси. Це накладає свій відбиток. Також від, це Є проблемні питання у сфері побуту та торгівлі, бо у разі відсутності також деякі магазини не працюють, але вони працюють на даний час над тим, щоб придбати собі резервні <clears throat> пристрої живлення. Тому ми сподіваємося, що все ж таки більшість суб'єктів господарювання проведе цю роботу. Також працюємо за вашим дорученням по програмі компенсації генераторів для суб'єктів господарювання, а також населення. Сьогодні ми плануємо на дев'яту тридцять засідання робочої групи, бо це, ну, така програма, яка стосується великих, ну, окремих категорій як громадян, так і суб'єктів господарювання. Тому сьогодні попрацюємо і сподіваюся, що, ну, будемо вже готувати.
Ну, Дар'я Миколаївна, треба завершувати підготовчу роботу, і я сьогодні должен підписати таке рішення, розумієте? Ми е, домовилися про те, що будемо надавати матеріальну допомогу на придбання електростанцій. Ця допомога буде в межах десяти тисяч гривень, і той, хто хоч невеличкі кошти має, особливо, особливо потерпають ще ж ті люди, в яких індивідуальне опалення. Відключилася електроенергія, потушилось, потушилось опалення, відсутня вода, тобто іще складніша ситуація. І всі, хто, хто зацікавлений у цьому, чекайте, сьогодні-завтра ми підпишемо таке рішення і будемо надавати матеріальну допомогу в обсязі до десяти тисяч гривень на компенсацію за електростанцію. Це мається на увазі, що ми даємо такі кошти, щоб той, хто купив електростанцію і отримав таку допомогу, мав, дав можливість сусіду приєднати свою мобілку, зарядити і таке інше. Ми от в цих складних умовах поступово повинні розуміти, що тільки разом ми зможемо вижити в таких складних умовах. Купив сусід електростанцію, заряджає всі, хто живуть на сходовій клітині і таке інше. Добре, Дар'я Миколаївна, робіть. Геремес є на зв'язку?
Цьогорічна збиральна кампанія проходить в дуже непростих умовах, зумовлених як воєнним станом, так і погодніми умовами. Знову дощ, знову роботи призупинено, зерно має дуже високий показник вологості, зерносушарні комплекси в зв'язку з відключенням електропостачання працюють нестабільно, тому за минулий тиждень зернозбиральна кампанія практично не просунулась. Станом на сьогодні нашими аграріями обмолочено кукурудзи на п'ятдесят чотири відсотки від її посівної площі та намолочено двадцять тисяч чотириста сімдесят тонн зерна при середній врожайності вісімдесят центнерів з гектара. В загальній структурі нашими аграріями обмолочено дев'яносто три відсотки від загальної площі посіву та намолочено сто двадцять сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять тонн зерна.
Добре.
Дякую. Сергійко Наталія є на зв'язку?
Для твердопаливних котелень придбали п'ять потужних трьохфазних генераторів сімдесят кіловатних, обладнали твердопаливні котельні з метою безперебойного забезпечення тепла в закладах освіти Шосткинської громади сільської місцевості. На дванадцять пунктів незламності завезли печі-буржуйки, баки для води, продуктові набори, паливно-мастильні матеріали, чотири генератори. Ще вісім генераторів постачальник обіцяє привезти в цю середу. Проїхали всі пункти незламності, підключили генератори, наразі всі вони працюють і пункти незламності готові до роботи.
Ну, надзвичайно складно дітям вчитися і на дистанційному режимі теж, тому що не співпадають графіки відключень учителя і учня, і е, тому той контингент, який ходить до школи, поступово повинен мінятися. Тобто кожна дитина все одно в школу повинна прийти. Так я розумію, Наталія Олександрівна?
Ми уклали такі графіки, класи і діти міняються, які відвідують школу і навчаються очно, і ці графіки підлаштовані максимально під графіки відключення електроенергії. Стовідсотково їх не можна підлаштувати у зв'язку з аварійними відключеннями, але наскільки можливо, вони підлаштовані.
Добре, дякую. Кошик Людмила є на зв'язку?
Сьогоднішнього дня тридцять безробітних чоловіків приступають до роботи у пунктах незламності. Я дуже вдячна Наталії Олександровні за оперативну роботу в п'ятницю. Вони всіх тридцяти прийняли, оформили на роботу, і сьогодні вони приступлять до виконання своїх обов'язків, виконуючи громадські роботи. А, хочу сказати, що у нас зараз перебуває на обліку півтори тисячі безробітних. А, заборгованості з виплати заробіт-, е, допомоги по безробіттю зараз немає. Е, Центр зайнятості продовжує виплачувати компенсацію нашим роботодавцям за прийняття на роботу окремих категорій безробітних, а також одне підприємство нашого міста отримує, е, компенсацію від служби зайнятості за по частковому безробіттю. Ну і працюємо ми, е, стараємося всіх при- стараємося всіх прийняти до служби зайнятості.
Добре, дякую, дякую, дякую. Дякую. Найметенко.
Продовжуємо працювати з вирішення питань, що стосується державної програми реалізації надання деревини паливної. На сьогоднішній день реалізовано із, із семи з половиною мільйонів першого траншу всі сім з половиною, додатково отримали три мільйони шістсот. І заключаємо договори сьогодні з трьома підрядчиками, які впродовж цього тижня нададуть деревину паливну відповідно наданих заяв громадян. Також на минулому тижні Отримали державні допомоги, перший транш тринадцять мільйонів вісімдесят шість тисяч, і нараховані вже другий транш, друга виплата, і думаємо, на цьому тижні отримають люди за грудень місяць.
Добре, дякую. По дровам пришвидшуйте. І особливо, так як я говорив на минулих апаратних нарадах, зверніть увагу на забезпечення дровами військовослужбовців, сім'ї військовослужбовців, які знаходяться на фронті. Дякую. Милашенко.
На минулому тижні у нас продовжувалися роботи по прибиранню, чищенню міста та вивезенню сміття. Також проводились роботи по чищенню від снігу та про посипання протиожеледними сумішами тоді, коли це вимагали погодні умови. Також працювали комунальні служби по усуненню аварій в житловому фонді. У нас декілька будинків були пориви внутрішньої тепломережі, роботи виконані. Також у нас вчора внаслідок сильного вітру було знеструмлення внаслідок поривів електромереж, але дякую енергетикам, у нас по капсулю вони дуже швидко зреагували, були переключення, але підключилися. Також у нас був квартальний порив на вулиці Свободи. Водоканалу дякую, дуже швидко. Ми, правда, зняли плитку, але плитку ми по весні восстановимо, але дуже швидко вони провели цю роботу без нагрузку ізлишню на водну мережу. І також ви вже казали, але я ще хочу сказати, щоб ну, люди з розумінням розуміли ситуацію. Вони...
Геннадій, що по воді? Ви так хвалите, вроді все в порядку, понімаєте? На посілки восстановили, восстановили кабель тільки після того, як люди просиділи вісім годин без світла. Да-да, а ти хвалиш. Поэтому з одного боку да, а з другого боку люди вісім годин просиділи без світла, а потім кабель восстановили.
Я, я чую зараз. Зараз.
По воді, пожалуйста, з водоканалом сідайте, займайтесь предметно і підходьте до мене, будемо приймати якесь рішення. Це не годиться, що розбалансувалася система. По робочій я вам давав доручення вчора, позавчора. Виправили ситуацію, чого там не було води? По робочій вулиці, чого не було води? В одинадцятому будинку, добре, в одинадцятому будинку, робоча одинадцять. Чого не було води в робочій одинадцять?
Система у нас постійно перемикання. І в зв'язку з перемиканнями люди е, страдають також напруга в мережі. Так воно у нас в зв'язку з тим, що комусь включили, комусь виключили, водорозбір е, разний
Геннадій, сам поїдь на один, по одинадцятому будинку розберись.
чіткості. Але ну, на крайній момент вода ще є, і люди працюють постійно.
Геннадій, поїдь на робочу одинадцять сам, пожалуйста, і розберись. Це не годиться, що я два дні тарабаню одне й те саме. Жукова є на зв'язку, Софія?
ЦНАП працює в обмеженому режимі. За минулий тиждень було опрацьовано шістдесят вклеєк фото. При досягненні двадцять п'ять сорок п'ять років прийнято вісімдесят п'ять інформаційних довідок. Проходить допомога в консультуванні населення щодо програми «Дія». І працюємо в обмеженому режимі. Як
Добре, дякую. Штогрин Олег Теофілович є?
Минулому тижні місто отримало гуманітарну допомогу від е, благодійного фонду ай сі ар, в тому числі ліку-, лікувальні заклади, це дитяча лікарня, центр Пе Ем Ес Де і центральна районна лікарня. Хочеться ще раз подякувати і самому фонду, і пану Крістоферу, який особисто приїжджав, зустрічався і з вами, і з нами. Е, хороша допомога, ще раз дякую. Зараз лікувальні заклади займаються з минулого тижня. Інтенсивна робота в нас іде, тому, тому що розпочалося контрактування з Національною службою здоров'я України на наступний рік. Терміни поставлені зжаті до дев'ятнадцятого числа, тому ми інтенсивно працюємо для того, щоб вчасно подати всі пакети, ті, що плануємо, максимально законтрактуватися, щоб відповідно бюджет закладів був достойним, наскільки може бути. Зараз це в нас до і цей тиждень ця робота продовжуватися буде. По останньому нашому об'єкту котельня, генератор, роботи вийшли на фінішну пряму. На цьому тижні, ну, я сподіваюся, що ми основні роботи закінчимо.
Добре, дякую. Жук Олександр Володимирович є?
Заклад працює, медичну допомогу надає в повному обсязі з урахуванням обмежень військового часу. Зараз, поки маємо можливість, працюємо над поповненням резерву медикаментів, предметів медичного призначення, палива. Також хочу подякувати благодійній організації, отримали в п'ятницю гуманітарну допомогу. Найважливіше – це електрогенератори, і зможемо забезпечувати електроживленням міські амбулаторії вже в тому числі.
Ну, ви дайте во вторую лабораторію, тому що мені пишуть там у меседжер весь час хтось ходить в другу поліклініку, а там нема світла весь час.
Амбулаторії, да, обов'язково, там зберігається вся вакцина міська, тому ми будемо його в першу чергу передбачати і забезпечувати.
Добре, дякую. Фатун є на зв'язку?
Заклади культури працюють в умовах військового стану. Тимчасово змінено графік роботи закладів, використовуючи, максимально використовуючи світловий день. Працюємо над бомбосховищем у Ковтунова, художніми майстер, майстернями у арт-центрі і також бібліотекою в селі, селі Ображіївка.
Дивіться, я е, старости, хто мене чує, хто не чує, е, Тамара Михайловна, передайте.
Система працює з больши-, великим навантаженням. Оборудовання залишилося в енергетиків старе. Але ра-, якщо раніше виключалися виключателі десь раз у місяць, а якийсь виключатель виключався раз у рік при профілактиці, а так все було включено, то сьогодні це відключення проходить три-чотири рази на день, а в окремих містах п'ять і шість. Обладнання старе, воно виходить з ладу. Що вийшло вчора по Ображіївці? РЕС включив і вважав, що включилася напруга, а на самом деле напруга не включилася, поки не зателефонували через мене, через Дроздова і таке інше. Тобто я звертаюсь і до старости, і до всіх мешканців міста, якщо є відключення не планове, а план, графік зараз теж міняється за нашою, за нашим проханням, другу чергу передвинули, тобто нема такого, що друга черга в самих худших умовах. Поступово графік міняється, він міняється ночі і з утра проходить по змінам. Але сплошь і рядом виходить і оборудовання, як і вийшло по посілку, як і по Ображіївці. По посілку теж вийшов з ладу кабель, енергетики включили, вважали, що він включився, а на самом деле ці там чотири вулиці не включилися. Але ж у РЕСа нема очей, щоб подивитися, там вони включились чи не включились. Він вважає, що там напруга є, як в Ображіївці, а на самом деле напруги нема. Потім, поки розібралися, поїхали туди, оказується, виключатель не включився. А там по посілку, оказується, кабель вийшов з ладу. І поки зробили комутацію, перейшли через другий кабеля, більше восьми годин люди сиділи без світла. Тобто ситуація напружена, всі на робочих місцях, найменше якесь неполадка або нерозуміння, бачите, що графік чітко поки вчора, сьогодні, дасть Бог, буде йти. Чотири нема, два є. Чотири нема, два є. Якщо чотири, п'ятий час пішов, ми повинні сигналізувати, щось там не, не спрацювало. Узнати, що це аварійне, якщо не аварійне, то треба шукати причину. Система така, і ми всі повинні бути разом, і всі повинні працювати над тим, щоб забезпечити мінімально достатній рівень енергоживлення. Разом ми все одно Путіна переможемо. Хай він як не старається, хай він як не, не, не розбиває нашу енергетику в Україні, українці все одно сплотяться і доб'ють його. Разом до перемоги. Дякую всім.